Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я хочу поділитися з вами, як я готую універсальне пісочне тісто. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. З пісочного тіста дійсно можна приготувати безліч солодких та солоних пирогів. Тож давайте почнемо готувати це смачне, крихке, солодке тісто. Нам знадобляться борошно, цукрова пудра. Якщо немає цукрової пудри, її, звичайно, можна замінити цукром дрібнозернистим, вершкове масло. Якщо немає вершкового масла, можна замінити маргарином. Але я зазвичай готую останнім часом на вершковому маслі. В чашу міксера викладаю вершкове масло кімнатної температури, досить м'яке. І починаю збивати до пухкого стану. Тим часом, поки міксер буде збивати вершкове масло, я просію цукрову пудру. Я завжди цукрову пудру просіваю, тому що в ній є крупиночки від вологості, ці крупиночки дуже тяжко розбиваються. Краще просіяти і бути впевненому, що в тісті не, не буде жодної крупиночки. Один важний момент. Вершкове масло повинно бути дуже добре збите. Я збиваю мінімум десять хвилин. Як бачите, вершкове масло збилося ось до такого білого кольору, воно пухке. І зараз я буду додавати по одному жовтки. Зачищаю стінки міксера і починаю невеликими порціями додавати цукрову пудру. Знову зачищаю, тому що цукрова пудра вся розлетілася в чашці. І далі збиваю. Масляна маса збилася. Зараз будемо замішувати тісто. Відразу до масляної маси додаю борошно, але не все. Більше половини, грам двісті. Буду бачити по консистенції тіста.
Борошно вмішала, решту борошна викладаю на робочий стіл. І починаю замішувати тісто руками. Вмішую все борошно. Ось таке гарне, чудове тісто в мене вийшло. М'яке, пухке, готове до випікання. Звичайно, можна покласти в холодильник. Якщо вам більш подобається працювати з холодним тістом, я ж відразу буду виробляти коржики. Поки буду виробляти печиво, включаю духовку. Робочий стіл підпилюю борошном. Зверху також присипаю борошном тісто. Так як в тісті є розпушувач, я розкочую тісто тоненько, тому що воно підніметься ще від розпушувача. І ось такими формочками буду вирізати печиво. І відправляю на деко. В блендер я поклала абрикосове варення, воно в мене таке шматочками, і я його зараз переб'ю до однорідної маси. Для цього печива краще використовувати густе повидло, добре перетерте. Викладаю в кондитерський мішок і видавлюю на кожне печиво.
І ось печиво готове. Неймовірно смачне, крихке. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Та до наступних зустрічей! Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.